Вечір того дня залишився в пам'яті Лесі з дивною, майже неприємною ясністю. Автобус заїхав у маленьке село за кілька кілометрів від Львова саме тоді, коли сонце ховалося за зеленими пагорбами Карпат. Повітря пахло дровами і вологою землею, як завжди в залізничному селі, що ніби застигло у часі, де старі хати продовжували повільно руйнуватися. А на заржавілих парканах буйно росли дикі квіти. Будинок батьків Віктора, чоловіка Лесі, стояв на тихій вулиці поруч із лісом. Стара металева хавіртка скрипіла на вітрі, а поруч – вишневий садок, що осіняв дорогу до порогу. Але все здавалося чужим, навіть сама Леся і її чоловік, Віктор залишився у Львові, мовчазний і зайнятий черговою роботою. За останні місяці він майже не бував вдома, Леся перестала сердитися, вона навчилася цінувати цю тишу. Мати Віктора, Марія Іванівна, зустріла її звичайною ввічливою посмішкою, ні теплою, ні холодною. Вона допомогла з валізою і повела прямо на кухню, де на плиті закипав чайник. Розговорилися про погоду, собаки з сусіднього двору, свіжий хліб із ринку, ніби минуло лише кілька днів, а не півроку, коли Леся вже піднімалася сходами, почувся впевнений, розмірений топіт по дерев'яній підлозі. Це був він, дядько Микола, батько Віктора. Високий, худорлявий, у розстебнутій сорочці, з тією ж спокійною впевненістю в погляді. Темні очі зберігали ту саму сувору м'якість, яку Леся колись вважала навіть трохи привабливою. «Ти повернулася», – сказав він не як питання, а як факт, він кивнув кілька разів, а потім зник у кухні, але в голосі відчувалася невпевненість. Леся помітила це. Можливо, він намагався виглядати непохитним, але щось було інакше, наступні дні минали механічно. Леся допомагала по господарству, поливала квіти, вигулювала собаку. Віктор дзвонив рідко, і розмови з ним були про погоду чи дрібниці. Між ними ніби виросла невидима стіна. Зате дядько Микола все частіше з'являвся в саду, іноді на світанку збираючи листя, іноді ввечері, сидячи під вишнею з чашкою кави. Він не говорив багато, але іноді кидалися його погляди, швидкі, ледь помітні, які немов залишали слід на шкірі. Леся помічала це, відчувала його присутність, невидимий зв'язок між ними, що народжувався без слів. Вона невільно випрямлялася, коли відчувала його близькість. Зупинялася, почувши його кроки позаду. Одного вечора, коли Марія Іванівна поїхала в гості до сестри в сусіднє село, вони залишилися наодинці.
Микола вийшов на ганок із цигаркою, подув легкий вітер, і він запропонував сісти поруч. Леся кивнула, хоча всередині щось просило триматися осторонь, він запалив цигарку, а вона гралася ручкою чашки з чаєм. «Все здається таким самим», – сказав він, дивлячись на тіні серед дерев. «Але нічого таким не є, правда?» Додав і подивився їй в очі. Леся мовчала, бо знала, він правий. «Ти втомилася?» – запитав він. «Трохи. Тут легко забути все», – відповіла вона. «Ось що лякає», – прошепотів він, і його рука, торкаючись попільнички, ледь доторкнулася до її руки. Цей легкий дотик спалахнув у ній вогнем, він не відреагував, ніби не помітив, а вона відчула все, відтоді повітря в домі змінилося. Леся шукала його у дрібницях, коли ставила чашку ближче, ніж потрібно, коли їх погляди зустрічалися на порозі кухні чи в саду, це було не фантазією, а чимось, що повільно зароджувалося між ними, непомітно, але неможливо ігнорувати. Одного ранку Леся застала Миколу у кухні спиною, коли він наливав собі каву. Він був у сірій футбольці та лляних штанах, волосся ще було вологим після душу. Вона тихо зупинилася. «Доброго ранку», – пролунав глибокий, але трохи тремтячий голос. «Я поставила воду для тебе», – відповіла вона, знаючи, що між ними вже не так, як раніше, вони стояли поруч, не торкаючись, але повітря між ними було важким, наче перед бурею. І тоді Леся зрозуміла, щось почалося. Не голосно, не з вибухом, а тихо, як туман у цьому селі, спочатку непомітно, але неможливо ігнорувати. Далі буде. Наступного дня село прокинулося під м'яким світлом осіннього сонця, що пробивалося крізь жовте листя каштанів. Леся вибрала легкий льняний костюм ніжно-блакитного кольору, спідниця майже сягала щиколоток, а тонкий жакет злегка підкреслював талію. На ногах прості шкіряні балетки, а в вухах маленькі срібні сережки у формі листочків. Цей образ видавався стриманим, але в кожному русі відчувалася прихована грація, неначе вона була ходячим втіленням тиші і водночас бурі. Віктор знову затримувався у Львові, а дядько Микола, немов тінь, з'являвся поруч у несподівані моменти. Леся відчувала, як кожен його погляд пильнує її, але не як сторонній, як той, хто бачить її справжньою, без масок і ролей, в обідній час, коли сонце вже пекло над дахами. Леся готувала у кухні борщ, її руки впевнено рухалися між каструлями, а легкий запах свіжої зелені і копченого сала наповнював повітря.
Вона була в простій білій блузці з невеликими рюшами на рукавах і темно-синій спідниці, що грала з легким вітерцем від відкритого вікна. Раптом дядько Микола зайшов без стуку. Він був у легкій сорочці з розстебнутими двома верхніми гудзиками і темних брюках. Його погляд зупинився на її відкритих плечах, і в повітрі повисла напруга, немов перед грозою. «Ти сьогодні інша», – тихо сказав він, але не дивлячись на неї. «А ти не», – відповіла Леся, майже посміхаючись. Він замовчав, дивлячись у стіл, ніби шукаючи там відповіді. «Ти мене лякаєш», – зізналася вона, ледве чутно. «Не тебе», – прошепотів він. «Мене лякає те, що я бачу у собі», ці слова ніби перевернули все навколо. Леся пішла до кімнати, опустилася на підлогу і відчула, як серце б'ється шалено, а думки плуталися в клубок, що важко було розплутати. Вечір опустився швидко, і тиша в хаті стала майже осяжною. Леся вийшла на ганок у довгій білій сорочці, що ледь прикривала стегна, і в м'яких вовняних шкарпетках. Темрява огортала сад, а дядько Микола сидів під вишнею в сорочці з коротким рукавом, тихо курив і дивився у ніч. «Не можеш спати?» – запитав він, не повертаючись. «Ні», – відповіла вона, сідаючи поруч, він глибоко зітхнув. Іноді це місце здається пасткою. Бо все здається таким самим, а насправді ні, вони мовчали, але його погляд, що час від часу ковзав по її обличчю, був сповнений чогось складнішого за звичайну турботу. Леся відчула, як її тіло реагує на цю близькість, на цей тихий, майже непомітний зв'язок. Зранку вона прийшла в кухню в легкій сукні кольору крему з відкритими плечима і тонкими бретелями, що злегка огортали її шию. Віктор зайшов, поклав хліб на стіл, і їхні руки ненадовго торкнулися, дотик був таким легким, що здавалося, ніби повітря навколо них стало густим і важким. «Ти змінилася», – раптом сказав Микола, дивлячись їй в очі. «А ти?» – відповіла вона, посміхаючись, він мовчав. «Ти мене лякаєш», – прошепотіла вона. «Не тебе», – повторив він тихо. «Мене лякає те, що я бачу у собі». Їхні погляди зустрілися, і в цю мить Леся відчула, що між ними щось більше, ніж просто тиша і випадкові дотики, але раптом у двері постукали. Це була Марія Іванівна, яка повернулася раніше, ніж очікували. Вона зайшла у кухню з важким сумом у очах, і атмосфера миттєво змінилася, ніби хтось розбив скло прозорої крихкої посудини, що приховує Марія Іванівна. Чи зможе Леся і Микола зберегти цей делікатний зв'язок, не розбивши нічого на своєму шляху? Далі буде.
Наступного ранку Леся прокинулася від легкого шелесту вітру, що грайливо заграв із занавісками у її кімнаті. Вона повільно підвелася, накинувши на плечі сорочку Віктора, вона була занадто велика, але пахла ним, і це давало їй дивне відчуття тепла. Її тонка сукня з ніжного льону, яку вона обрала для ранку, злегка відкривала ключиці, а босі ноги доторкалися до прохолодної підлоги, у кухні вже пахло свіжозвареною кавою. Микола сидів за столом у світлій сорочці з розкоченими рукавами, уважно дивлячись у вікно. Його темне волосся було трохи розпатлене, а на обличчі з'явилася легка посмішка, коли він почув її кроки. «Доброго ранку», – тихо промовила Леся, ставлячи чашку кави поруч із його, він повільно повернувся і, не відриваючи погляду від неї, сказав: «Ти виглядаєш інакше. Наче світло навколо тебе стало яскравішим». Леся посміхнулася у відповідь і відчула, як її серце почало битися швидше. Їхні руки ненадовго стикнулися, а повітря в кімнаті ніби наповнилося невидимою електрикою. Віктор знову затримувався у Львові, і Леся відчувала, що поволі втрачає зв'язок із чоловіком, який став для неї чужим. Натомість Микола став для неї прихистком, місцем, де можна було бути собою без масок і фальші. Одного дня вони вирушили разом на місцевий базар у містечку Трускавець. Леся одягла легку сукню кольору морської хвилі з широкою спідницею і тонкими бретелями, що привабливо підкреслювали її плечі. На ногах були прості шкіряні сандалі, а волосся вона заплела у вільну косу, що спадала їй на плече. Микола був у світло-білій сорочці з підвернутими рукавами та темних штанах. За кермом їхньої старенької Таврії він виглядав спокійним і водночас задумливим. По дорозі вони зупинилися біля поля соняшників, що вже починали жовтіти і нахилятися під легким осіннім вітром. Леся вийшла з машини, відчуваючи, як вітер розвіває її сукню, і подивилася на Миколу. «Тут дихається легше», – сказав він з усмішкою, простягаючи їй руку, вона взяла її, відчуваючи тепло його долоні, що ніби тримало весь світ. Мовчки вони стояли посеред поля, і цього було достатньо. Повернувшись додому, Леся відчула, як у її грудях розливається суміш спокою і тривоги. Вони обидва знали, що цей зв'язок несе в собі ризик, але відмовитися від нього було неможливо. Вечором, коли тиша накрила дім, і лише світло лампи м'яко освітлювало кімнату, Микола постукав у двері її кімнати. «Ти готова?» – запитав він тихо. Леся, одягнена в ніжний шовковий комплект ніжно-бежевого кольору з тонкими бретелями і легким халатиком, що спадав з плечей, повільно відкрила двері і впустила його. Він зайшов, не кажучи ні слова, сів на край ліжка, а її руки обережно торкнулися його плечей. Їхні лоби зустрілися, і в цю мить вони обидва знали, назад дороги немає, у їхніх стосунках не було поспіху чи напруги, лише ніжність і взаємна повага.
Їхні руки ковзали по тілах, але торкалися лише тканини, ніби боялися зруйнувати щось крихке і дороге. Вночі Леся спала, притулившись до його грудей, відчуваючи його пульс і тепло, яке зігрівало краще за будь-яку ковдру. Перед тим, як заснути, Микола прошепотів: «Ти більше не тримаєшся, тепер ти тут», та ця історія не могла залишитись без тіні. Наступного ранку на подушці Лесі чекала записка, написана його впевненим почерком: «Ти зробила крок. Я не заберу більше, ніж ти готова дати. Але тепер ти не одна в цьому домі, що приховує цей таємничий лист». Чи готові вони разом пройти крізь тіні минулого і знайти світло нового життя? Далі буде. Наступні дні в селі Залізничне промайнули, ніби між двома світами. Леся рухалася по дому з легкою посмішкою, ніби новий подих наповнював її груди. Вона вже не ховалася в тіні власного життя, а дихала на повні груди, відчуваючи кожен дотик і погляд Миколи, що тепер став звичним, але не менш хвилюючим. Вранці вона часто одягала сорочку Миколи, сіру, злегка поношену, яка пахла лісом і тишею вечорів. Вузька спідниця з льону майже доходила до колін, а босі ноги ніжно торкалися холодної підлоги. Її рухи ставали плавнішими, а погляд – глибшим, мов таємниця, що розкривалася поступово. Микола, у свою чергу, був стриманим і зосередженим, але в тих дрібницях. Як він кладав чашку поруч із її, як торкався легенько її плеча, відчувалася невидима нитка, що зав'язувала їх душі. Одного вечора, коли Марія Іванівна пішла раніше спати, Леся вийшла на подвір'я. Повітря було прохолодним, напоєним запахами вологого листя і свіжо скошеної трави. Вона натягнула на себе сорочку Миколи, застебнувши її лише наполовину, запах його одягу огортав її, мов теплий плед, під вишнею, де вони неодноразово сиділи разом. З'явився Микола. Без слова сів поруч, і їхні плечі ледь торкнулися. «Ти носиш моє», – тихо сказав він, дивлячись на неї. «Не знаю, як пояснити», – прошепотіла Леся. «Я думала, що піду. Але не змогла». Він поклав свою куртку на її ноги і повільно провів рукою по її гомільці, легкий, непомітний дотик, але в ньому було більше, ніж просто тепло. «Чому не робиш крок далі?» – запитала вона. «Ти не відпускаєш минуле», – відповів він спокійно. «А я не хочу тебе змушувати», – Леся мовчала, розуміючи, що він має рацію. Вона ще носила обручку Віктора, жила у його кімнаті, придумувала виправдання його відсутності. «Ти розумієш, що це означає?» – продовжив Микола.
І якщо ми зробимо цей крок, назад дороги не буде, вона поклала голову на його плече, не з пристрасті, а з пошуку миру. Ця ніч пройшла без обіймів і поцілунків, лише в тиші, що була важливішою за слова. Наступного дня Леся зняла обручку, поклала її у маленьку дерев'яну коробочку, не зі злості, не з образи, а як знак свободи. Відтоді вони більше не уникали поглядів, не ховали своїх почуттів, але й не провокували їх відкрито. У їхньому мовчанні з'явилася нова гармонія, мов світанок перед початком нового дня. Марія Іванівна, здається, помічала зміни, але мовчала, тримаючи свій світ у суворому порядку, де нічого не варто було порушувати, і ось одного ранку, коли Леся стояла сама на кухні, вдягнена у довгу легку сукню кольору м'ятного листя, з розпущеним волоссям і без взуття, в кімнату тихо увійшов Микола. Він обійняв її ззаду, і вона відчула, як його руки ніжно торкаються її талії. «Ти мене іноді лякаєш», – прошепотіла вона, посміхаючись. «Чому?» – запитав він, притискаючи її до себе. «Бо боюся, що це може бути справжнім», – зізналася вона. Вони стояли так, мовчки, поки сонце повільно піднімалося над лісом, освітлюючи їхній маленький світ, який вже не був таким простим, як раніше, але під спокійною поверхнею ховалася тінь, минуле, що загрожувало зруйнувати все. Одного вечора, коли Микола повернувся додому, він знайшов на порозі записку, акуратно складений лист із чорнилом, що пахло старими спогадами. «Ти не знаєш всього», було написано одним рядком, хто залишив цей лист. Чи дізнаються Леся і Микола правду, що може змінити їхнє життя назавжди, далі буде. Наступного вечора, коли над залізничним опустилася темрява, а вікна будинків мерехтіли м'яким світлом ламп, Леся сиділа в своїй кімнаті, тримаючи в руках той загадковий лист. Папір був тонким, майже прозорим, а слова – простими, але важкими, наче камені на душі. «Ти не знаєш всього», вона повторювала цю фразу про себе, намагаючись розібратися, що ж за таємниця ховається за цими словами. Хто міг залишити цей лист? Її серце билося частіше, а думки плуталися у павутині здогадок і страхів. В кімнату тихо зайшов Микола. Він був у темній сорочці, що вигідно підкреслювала його струнку фігуру, а погляд – глибокий і спокійний, ніби він уже знав більше, ніж казав. «Ти прочитала?» – запитав він, сідаючи поруч. Леся кивнула, не зводячи очей з листа. «Це лише початок», – сказав він тихо. «Минуле не відпускає так просто. Але ми разом, і це важливо». Вона відчула тепло його руки на своїй, і це дало їй сили протистояти невідомому. Наступного дня вони вирішили розплутати цю загадку.
Віктор, чоловік Лесі, давно вже не був лише віддаленим тінню у їхньому житті, тепер він став частиною таємниці, яку треба було розкрити. Леся згадала розмови, випадкові дзвінки, дивні листи, які вона раніше ігнорувала. Вони разом пішли до місцевого архіву у Львові, де почали шукати старі документи, листування і записи, пов'язані з родиною Віктора. Чим глибше вони копали, тим більше загадкових деталей заявлялося: несподівані поїздки, неясні зустрічі, шепоти за спинами. Одного разу, переглядаючи старі газети, Леся натрапила на статтю про загадкове зникнення молодої жінки у сусідньому селі, яке сталося багато років тому. Ім'я цієї жінки дуже нагадувало ім'я Миколиної сестри. «Це може бути ключ», – прошепотіла вона, дивлячись на Миколу. Він мовчки кивнув, і в його очах з'явилася тінь болю і сумніву. Вечорами, повертаючись додому, вони обговорювали все, що дізналися, і відчували, як між ними зростає не лише пристрасть, а й спільна боротьба за правду. Таємниці минулого почали тиснути на їхні серця, розкриваючи рани, які, здавалося, вже загоїлися. Хто залишив той лист? І чому саме тепер він знову повернувся, щоб змінити все? Коли Леся одного вечора поверталася додому, вона помітила тінь, що рухалася за нею серед дерев. Серце забилося гучніше, і вона знала, ця історія далеко не закінчена, далі буде.